Виконуємо номер 333 із підручника «Алгебра 7» та номер 13.2 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Усно. Подайте добуток у вигляді степеня. Завдання перше. А в сьомій помножити на А в третій степені. Друге. Б в п'ятій степені помножити на Б. Третє. Добуток 7 у восьмій степені та 7 в тринадцятій степені. І четверте. 5 помножити на 5 в одинадцятій степені. Приступаємо до виконання. Щоб помножити степені з однаковими основами, основу залишаю тією самою, а показники степенів додають. Отже, будемо мати 7 додати 3 а в десятому степені. Основу залишаємо без змін, показники додаємо. Буде b в шостому степені. Основу залишаємо без змін, показники додаємо. Маємо 7 у 21 степені. І основу залишаємо без змін, показники додаємо. Маємо 5 у 12 степені. Номер 333 із підручника «Алгебра 7» та номер 13.2 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.